Доброго ранку, спільнота. От приїхали знову в той ліс, де мама знайшла спис. Вже сьогодні повним сімейним підрядом. От. Так що будемо дивитись такі он хащирі. Трошки є хащирів, трошки нема хащирів. От, лазимо. От. Отже, є перший сигнальчик, відкопав. От. Якась цепка. Не знаю яка. Але, скоріш за все, не по темі. Нічого цікавого, але зараз вам покажу. Ось така ось вона лежить. Там на такому чорному дроті на проволоці. Якісь такі незрозумілі цинкові чи хто. От. Ну, як від туалета. <laughs> От. Так що маємо надію, що може сьогодні ще один спис, або може сокирка, може ще щось вилізе по темі. Так що будемо шукати. А ви не забувайте підписуватись, ставити лайк і коментувати. Ось такий ножичок розкладний виліз металевий. Можливо, старий якийсь, можливо, ні. Не знаю, я в них, якщо чесно, не розбираюсь, але ось такий. Що хтось знає, по якому століттю, якщо це старий, може написати в коментарях. За що дякую. А ми шукаємо далі. Ось такий кольоровий сигнальчик, скоріш за все, щось зверху. Може дробина, бо тут їх багато. Ага, ось вона і є. Дробина. Ну що ж, пішли далі. І знову сигнальчик, знову, мабуть, дробина, але зараз. Дуже схожий. Не монетка, точно. Сьогодні я без піна, тому Ага, ось. Десь ось. Ага. Дробина. Йдемо далі.
От, друзі, тільки вже зложилася, коли ще сигнальчик, ще одна якась монетка. Зараз подивимося, яка. А, також 10 копійок. От.
Так, я, звісно, розумію, що це навряд чи щось цікаве, але воно трохи довге. Тому я вирішив зняти, щоб розуміти, що це. А це тесачок, дивіться, який. І знову ж невідомо по якому періоду. От, совок це ще не совок. От, але він кованинка. Якщо хтось знає, знову ж прошу відписати в коментарях, по якому століттю може бути такий тесачочок. Гарнюнький, важкенький. Ось, друзі, і перша монетосочка випала. Здається, до реформи. Що там? Дісюлік, здається. Ага. Ось так. Вздовж дороги. Тієї самої. Ну, давай підійду, поки камера увімкнена, подивимось, що там в тебе за пряжка. Поки я копаю монітоси. А, я вже бачу. А, звичайно така.
Поки ти монітоси, то я як завжди.
А, ну таке.
Але нічого.
Нічого, все попереду.
Я завжди, да, поруч.
Шукай далі. Ще один непоганий сигнальчик. Зараз подивимось. Але щось зверху. Мабуть, бухарський. Ага. Взагалі поясок від снаряду. Є. Що це у нас? Не бачу. Зараз, секундочку. А, це копійка після реформи.
На жаль, я чомусь подумав, що це одна друга. Ну ладно. Пішли знову на вирубку до машини. І тут, оп, дуже приємний такий. Дуже приємний. Будемо дивитись. Опа. Може. Було б непогано. Пишіть файно. Пишіть файно. Але. У цьому шматку. Давайте ламати і дивитись. І дивитись. От, блін. Друзі, це що там? Транзистор, резистор, що це? От. Чи взагалі просто якась алюмінька. Шкода. Оп. І ще одна. Яка? До реформа. Знов дісюлік.
Так, викопала монетку. Так довго рилася, що думала вже й закинути, але ось така монетка. Так, щось не бачу я. Чи 10 копійок, чи що там. Ну, щось таке. 83-го року. Отака монетка. Так, друзі, просила в діда Хабаря якусь знахідку гарну. Хожу, прошу. І тут така знахідка. От така гарна підкова. Тобто так дід Хабар мені сказав, треба кувати щастя самому. Ну що ж, буду шукати далі. Щось, друзі, сьогодні не дуже. Знахідки я ще зовсім нічого не знайшла, крім підкови. <laughs> Але надіюсь, що, можливо, щось же ж буде гарне. Так що продовжуємо свій коп.
Черговий сигнальчик. Поки щось ходимо, нічого немає. Але зніму. Так чисто. Хто зна. Мабуть, фігня якась. Коли не знімаєш, тоді монітоски вилазять.
Починаєш знімати якісь шрапнеліни, якісь фіговіни. Мабуть, це теж не монетоска. Не видно, що це. Це воно? Не зрозуміло що. Хрест? Зараз я знайду, що в мене, і нанила. Ходила, нила, нанила хрест. Зараз будемо дивитися, який. Я думаю, в мене цікавого нічого. От раз мама вже хрест нанила, то там вже цікавіше. Цікавий чий. Та що ж тут? Навіть не уявляю, що в мене тут звенить. Вже й нема. Ладно. Мабуть, дробина. Фіг знаю. Але пішов я дивитись, що там за хрест. Цікаво, який. Так. От тоді буде і від тебе відео, і від мене відео. Зараз побачимо.
Трошки понила, то сразу дід Хабар хрестик дав.
Трошки понила. О, який.
Это серебряный вроде.
Ні, це не срібло.
Ну, вон, смотри.
А що це?
Трішки ломаний, це посріблення.
Так, я хочу сріб. Так, ну що це таке?
А ну, переверни.
Мені потрібно гарний.
Ага. Вушко, жаль, відломано.
Я вже тут понив.
І немає тут розп'яття було.
Ну, нічого. Да? А може тут ще десь є, треба поритися.
Ага. Не думаю. Ну що ж, щось є, вже добре.
Так, друзі, якийсь хрестик мені попався. Не розумію, який це. Ану, Олег, глянь, будь ласка, що це воно таке? Це може якийсь нашого часу чи ні? Не, я не розумію.
Может, серебряный быть.
Да? Ну, такий хрестик. От такий. Подержи, будь ласка, я так гарно покажу. Отакий хрестик. Потім уже розберемося, покажемо.
Черговий сигнальчик уздовж дороги. Не думаю, звісно, що монета, але все рівно буду знімати, бо хто його зна. А ні, монета. Друзі, ось. Чи монета, чи відбиток. Монета. Яка?
Не видно. Не видно зараз, секундочку. Слухайте, не видно. Чи совок, чи може Ніколаха яка, але скоріш за все совок. Ну, ось так ось. І он же й машина. Будемо переїжджати трішки ближче до села. 3 метри черговий сигнальчик. Зараз будемо дивитись. Опа. Опа, опа, оп. Що це може бути? Погано чутно. Десь, мабуть, ближче до коріння. Зараз будемо трішки так. Так. Ну, дивимось. Що в ямці. Так. Оп. А ну, ні. Не воно, не воно. Немає, немає. Немає. Ладно. Так. Так, а дайте мені хтось пін. Бо щось я ковиркаю, а щось ніфіга. Оп. Дивно. Дивно, дивно. Ну, тримай. Де ж він той сигнал?
В ямі.
Зараз.
Не, в ямі і глибоко. Це даже під глибину.
Чи щось маленьке дуже. Та, блін. О. О. Викопав. Хе. Блін. Уявляєте? О, і відбій. Ось, друзі, мабуть, кресало викопав. Така от штукенція спочатку кольоровим було. Вислухав якийсь серед мусора сигнальчик. Такий дзвінкий. О, може і гільза, звісно. Чи пробка. Але ж треба перевіряти.
Чи й зверху. Мабуть, таки. Ага. Так. Дивимося. Дивимося. Де що може бути? Ага. Да. Мабуть, пробка. Ага, взагалі он. Шайба якась. Шкода. Що, друзі, от завершився коп. Сьогодні так сумненько. Ножички. Всяке таке, тесак. Трошки монетосиків. Так що сьогодні ліс не дав. Тому будемо шукати інші місця. До наступних зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте.